Привіт, друзі! Маю таку машинку Subaru Forester 2014 рік, 237 пробігу, в дуже хорошому обслуженому стані, в комплектації Limited Edition, на кожі, на панорамі, з автозапуском, з хорошим повним приводом ця машина, з двома комплектами гуми, SUV. Так, що ми заводимо? Машина завелася. Зараз фари включу. Кузов в неї непоганий, підкраси, звісно, є. Ага, відкрию, вона зараз заглохне. Бо якщо відкриваєш, заглошується. Так. Не димить, не коптить, двигун масла не бере. На 160-170 хорошо себе поводить, не кренить. Кузов красивий, після Америки красився, ляда замінена, капот, бампер міняли, підкрашували. Ну, критичного нема нічого. Машина в досить непоганому стані, вся ходовка обслужена, всі пружини поміняні, прокладки клапаної кришки, клапані кришки, свічі, масла, фільтра. Все зараз обслужено, просто сідаєш, їдеш. Є один ключ і два брілка до машини. Так, дивимося тут. Є камера заднього виду. Дуже хороша музика є в машині. Заглохла. І багажник можна звідси відкривати. Можна з кнопки з ключа, можна ззаді з багажника. Ось так багажник відкривається. Є ще один комплект ковриків. Є донкрат. Запас костиля, не запаска. Такі прийомчики. Закривається. Звідси не заводиться, коли двері відкриті. Заводимо звідси. Чітко завжди заводиться в будь-яку погоду. Є підогріви, є комплектація х-mode, всі функції ОК. Музика тут хороша. Управління з руля є. USB, USB, USB. Да, флешка теж включається тут. Салончик не порваний, не затертий. Люк дуже гарний.
Ну, десь є дрібні царапини, що по кузову, що по салону, то нема питань, бо ж машині вже 10 років, 11. Хорошо відкривається, я дверечки от позмащував, щоб хорошо відкривалась. Машина вимита, чистенька, начищена, не полірувалась. Ось такі дверечки, пороги. Номерки бірочки кругом є. По Америці VIN-код є, можете подивитися. Все скло рідне на машині, включаючи з лобовим. Гарна машина. Гарна машина, їде дуже гарно. Не димить, не коптить, коробка так само переключає. Так, ще общий вид вам покажу. Двигун гарно працює. Їде дуже гарно. Я думаю, хто купить, не пожалкує. Ага, ще світло включити, мабуть, потрібно, щоб подивились.